Україномовного каналу. Уїжджаємо з Миргороду. Прощай, прощавай, як українською.
До побачення.
Прощання. До побачення. Ні, ну, хто зна, будемо ще, не будемо, ну. Гарне, гарне місто, гарні спогади залишились. Все залізло в автівку. Ну, так, що вікна, двері відчиняти не можна. Утрамбував усе. Ну, сподіваюсь, що доїдемо. Все.
Да, баклажку туда пихай аккуратно.
Уїжджаємо.
Да, туда, глубже туда. А, все.
Машина повна, але усі, усі, вся родина тут. Максик, Максик, де ти там? Ага, тут, гарно. Все. А далі Харків. Прощавай. Миргород, який приютив нас на більше, ніж на два роки. Два роки і три місяці. Все, пока, любий наш. Може, ще зустрінемось. Україномовного каналу. Абазівка. Дуже красива церква. Подобається мені тут і музей самогону та пива. Але, мабуть, це остання. А може ще. Може ще й буде колись. Їдемо. Скоро Полтава. Україномовного каналу. Місто Полтава. Полтавська область. Україна. Ну що, може, останній раз тут їду. Себе... Для себе на згадку, ну і ви подивіться. Гарно. Ну, пробки не дуже великі, так що може і бистренько проскочимо, а може, хто знає.
Швиденько.
Швиденько, да, <laughs> дружина підказує. Що Бог дасть. Поїхали. Зелене. Для україномовного, бачите, Сільпо, Макдональдс. Но не сьогодні. І, на жаль, ми на зелений не встигли. Ну, наступного разу. Макдональдс сьогодні не заїжджаємо. Їдемо до Чутова. Там будемо. Україномовного каналу. Це вже Харківська область. Тільки, ті, тільки в'їхали. Полтавська область, до побачення. Гарно було і пока. Місто Валки, Харківська область. Для україномовного каналу. А який тут гарний ставок. І рибалки сидять на лодках, щось ловлять. Це гарно.
Все, наступне вже, вже під'їжджаємо, скоро Харків. Україномовного каналу. Приїхали ми в Харків, вже темнішає. Ну, все за розкладом. Як і планували, близько шостої, пів на сьому бабуля сказали, будемо вдома. Все, усім миру, добра, злагоди, рідний Харків, але, на жаль, дружина читала телеграм-канали. Каже, на жаль, вибухи знов є, каби літають.
Прилетів.
Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. А Макс скаже вам пока.